Донгфенг сорок Ж два. Ось так приходить, розпакували з ящика. Вал відбора сюди будемо вставляти. Дві пари гідровиходів. Тобто ватнички стоять. Вал гідравліки. Рівний пол буде. Фільтр грубої очистки, тонкої, двигуна. Це у нас такий спіральний підігрів повітря. чотири циліндра. Двигун Z N чотириста дев'яносто B T. двадцять четвертий рік. Гідропідсилювач, буде радіатор. Тут поки стоять заглушечки на кабіну, але встановимо. Передній міст потужний, фільтр гідравліки, блокування, роздільні гальма. Міні-Агро Глеваха, Донгфенг сорок Ж два з кабіною буде.